Погода в Україні на вихідних буде типовою для січня. Місцями можливі невеликі опади в вигляді снігу та снігу з дощем. У більшості областей очікуються помірні нічні морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, двадцятого січня, сніг йтиме на Волині, у Рівненській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі та вранці очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцятого січня, то знову вдарить денний мороз. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус трьох, а вночі буде від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус п'яти, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус двох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до мінус трьох, а вночі від мінус двох до мінус шести градусів. У суботу на півдні температура буде від мінус одного до плюс трьох вдень і від мінус двох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві двадцятого січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Нічний дрібний сніг закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується сніг. Температура повітря буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!